У Брянській області на Росії вдруге за останні дні вантажний потяг не захотів їхати по рейках і ліг у кювет відпочити. Про це повідомляють російські медіа. Інцидент стався поблизу станції Сніжицька. Російський вантажний потяг мав 20 вагонів і прямував із Брянська на Карачов. Внаслідок бавовни перекинулись щонайменше 8 вагонів. Повідомляється, що аварії передували три вибухи на залізничних коліях, котрі відбулись о близько 20-ї години за місцевим часом. Із тих вагонів, які перекинулися, розлилися, ймовірно, сірка і селітра. Рятувальники намагаються ліквідувати наслідки, щоб запобігти займанню. За інформацією російських засобів масової інформації, внаслідок аварії постраждалих немає, рух залізничною колією тимчасово призупинено. Це вже другий подібний випадок на Росії за останні дні. Лише день тому, 1 травня, у Брянській області зійшов із рейок вантажний потяг.